Доброго дня, мої кохані, шалені та щасливі. Наразі у нас а, таке дуже цікаве буде передбачення, чи отримаю я бажане. За замовченням а, я буду дивитись термін півроку, проте ви можете загадати той термін, який ви бажаєте. Нагадую, що мене звуть Kateryna, і перед нами п'ять камінчиків та п'ять варіантів, які ми будемо дивитися. Ваша задача наразі подумати, до якого камінчика вас притягує найбільше. А можливо, це буде два-три камінчика, якщо у вас є багато бажань, більш ніж одне. І ми будемо дивитись, чи отримаєте ви бажане. А, давайте а, розпочнемо з розкладання карт. За кожним варіантом будемо дивитись, чи отримаєте ви бажане в той строк, який ви собі загадали. Я, звичайно, сподіваюся, що отримаєте. Проте будемо дивитись. Так. Давайте зробимо ось так. Перемістимо трошки. Третій варіант. Четвертий варіант. П'ятий варіант. Зараз хочу подивитися, чи все в нас в кадрі. В кадрі, проте трошки зробимо акуратніше. Так. І давайте, давайте сфотографуємо. Бо сфотографувати на обкладинку то необхідне. Сфотографували, поїхали. А, трошки посунемо, щоб у центрі розглядати те, що нас цікавить. Отож, перший варіант – Роза пустелі. Нагадую, що я запрошую вас підписатись на цей канал, поставити вподобайку, можливо, залишити коментар. І також для тих, хто загадав перший варіант, я нагадую, що я просила вас загадати строк, Тому, якщо ви не згадали строк, ми будемо по замовчуванню дивитись півроку. Проте, якщо ви загадали інший строк, то це передбачення для вас буде на той строк, який ви собі загадали. Поїхали. Чи отримаєте ви бажане? М, Дуже цікаво. Якщо ви сподіваєтесь, що бажане прийде до вас просто тому, що ви це заслужили, то ні, не отримаєте. Якщо ви готові будете повільно працювати над тим, що ви собі тут забажали, так, отримаєте, проте зовсім іншим чином, і змінивши стратегію та базуючись на раціональних рішеннях, яких, яке ви, які ви приймете, змінивши вашу стратегію. Тобто так, отримаєте за умови постійної праці, змінення стратегії та постійного якогось самоаналізу, самовдосконалення. Дякую першому варіанту. Переходимо до другого варіанту. Чи отримає другий варіант те, що ви забажали? Я нагадую, що я запрошую вас поставити вподобайку, підписатись на цей канал, можливо, залишити коментар, можете мені розповісти свою історію, мені буде дуже цікаво. Так, отримаєте, тому що ви це заслужили. А, можливо, для того, щоб це отримати, вам доведеться припинити бути, бути егоїсткою або егоїстом та закрити якісь свої егоїстичні бажання. Можливо, перестати поєднувати, а, якісь, балансувати між якимись двома сферами чи поєднувати а, чогось багато. Тобто вам доведеться обрати щось одне. Дуже схоже на кохання. Якщо це кохання, то так прийде, тому що ви це заслужили, проте, скоріш за все, доведеться відмовитись від якої, від якоїсь особистої свободи, яка у вас наразі є. Так, третій варіант. Чи отримаєте ви бажане? Хм. Я б сказала, що отримаєте з натяжкою, тобто майже те, що ви очікували, ви отримаєте. Можливо, строки будуть не такі швидкі, як би вам би хотілося, проте так, отримаєте, але мені здається, що воно вам вже не потрібно буде. А, що воно вам вже буде не потрібно.
Ну, якщо захочете, то заберете. Якщо не захочете, то не забере, не заберете. Так, отримаєте. Отримаєте, можливо, не так скоро, як би хотілося, можливо, не так скоро, як прогнозувалось, проте так отримаєте. Четвертий варіант. Нагадую, що запрошую вас поставити вподобайку, залишити коментар, підписатись на мій канал. Ні, не знаю, що це, проте не отримаєте. Можливо, те, на що ви сподівалися, можливо, то якась ілюзія, або ви собі щось придумали. Ні, ви це не отримуєте у той строк, який ви собі загадали. І таке враження, що ви собі щось нафантазували, ви собі нафантазували, що щось можливо, проте це не вартує ваших зусиль, в першу чергу. Останній п'ятий варіант для тих, хто загадав обсидіан. Чи отримуєте ви те, що ви загадали в той строк, який ви собі загадали? Я запрошую вас підписатись на цей канал та поставити вподобайку цьому відео. Так, отримаєте. Отримаєте, скоріш за все, дуже швидко, вам навіть не доведеться чекати так багато, як ви б хотіли. Це, можливо, призведе до чогось, що ви не очікували. Тобто результат, який ви сподіваєтесь, ви отримаєте зовсім інший результат. Але так ви отримаєте бажане, той строк, який ви собі загадали. Можливо, навіть швидше. Дякую вам за те, що були зі мною. Нагадую, що будуть наступні відео та запрошую вас передивитись також інші відео на цьому каналі. До побачення!